До вашої уваги запитання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року. У результаті якої битви Велике князівство Литовське закріпило за собою Поділля, Київщину та Чернігово-Сіверщину? Варіанти відповідей: битва на Синіх водах, битва на річці Ворскла, Вількомирська битва, Грюнвальдська битва. Ми знаємо, що починаючи з 1340 року Литва починає поширювати владу на наших землях, але найбільше просування Великого князівства Литовського на українські землі відбулося в період правління Великого князя Литовського і Київського Ольгерда. У 50-х роках XIV століття Ольгерд розпочав захоплення Придніпров'я, приєднав українські землі Чернігово-Сіверщини та Переяславщини. На території Чернігово-Сіверщини Велике князівство Литовське конкурувало з Московським князівством і спочатку перемагало його. У 1362 році Ольгерд розпочав приєднання Київської і Подільської земель, що спричинило зіткнення з татаро-монголами. Тоді ж відбулася знаменита переможна битва литовсько-українських військ Ольгерда з Ордою, битва на Синіх водах. У битві основні сили татар було розгромлено, а золотоординські воєначальники загинули. Значення цієї перемоги важливе як для українських земель, так і для Великого князівства Литовського та всієї Східної Європи. Перемога литовсько-українського війська на Синіх водах підірвала могутність Золотої Орди і започаткувала звільнення східнослов'янських народів від монголо-татарського іга. Після Синьоводської битви до Литви також було приєднано Поділля, на якому стали князювати Коріятовичі, та Степову Київщину. Внаслідок всіх названих приєднань за часів Ольгерда більшість українських земель була звільнена від монгольського іга, а 9/10 території Великого князівства Литовського становили руські землі. Ольгерд заснував удільне Київське князівство, на чолі якого посадив свого сина Володимира, і проіснувало воно до 1471 року. А тепер перевір себе. Перед тобою завдання 2012 року тільки вже другої сесії по даній темі. Унаслідок якої події відбулися зміни, описані в уривку з історичного джерела. І відтоді з Поділля вигнано владу татарську, цей Ольгерд інші руські землі під свою владу взяв, і Київ з-під Федора, князя, ставленика хана, взяв і посадив в ньому Володимира, сина свого, і почав над ними володіти.
Варіанти відповідей. Мова йде про битви на річці Сині Води, про Кревську унію, про битву під Грюнвальдом чи Городельську унію. І я впевнена, що ти обрав правильний варіант, варіант А – битва на річці Сині Води. Ось таким чином ми розв'язали два тести з обох сесій зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року.